Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Зараз 24 січня, майже перша година ночі. Звертаюся передусім до жителів Кривого Рогу. Цей розклад до кінця січня, початку лютого. Чому я вирішила його записати? Тому що я відкрила новини і хотіла щось своє знайти, але мені кинулась фраза «Кривавий ріг». Я дочиталась «Кривий Ріг». Такі, знаєте, знаки Всесвіту бажано не ігнорувати, тому я взяла, зробила розклад. І, на жаль, до кінця січня ситуація для Кривого Рогу може бути якась дуже критична. П'ятірка мечів, смерть – це дуже-дуже багато жертв людських. Тобто можуть бити як і по житлових об'єктах, так і по якихось потужних інфраструктурних об'єктах, і це призведе дуже багато жертв. Те, що відлюдник – це передусім енергетика, енергетична інфраструктура. Якщо брати 5 мечів смерть, це може бути удари по військових об'єктах, і дуже, дуже багато загине військових, на жаль, по цій комбінації може це означати. Трійка мечів, лицар жезлів, тут смерть і п'ятірка мечів, це може говорити про удари по шляхах сполучення, тобто це мости, вокзали, також можуть бути якісь і газопроводи, нафтопроводи, тому що ось тут кубки, вісьмірка кубків і дев'ятка кубків – це щось про воду, тобто це може теплопостачання, можливо, ГЕС під загрозою буде, як варіант, Криворізька ГЕС. Так що будьте дуже обережні, не ігноруйте повітряні тривоги, тому що до кінця січня, на жаль, що карти показують дуже поганий прогноз, і мені б дуже не хотілося, щоб були заголовки в новинах замість Кривого Рогу «Кривавий Ріг». Тому бажаю всім моїм глядачам захисту вищих сил, і хай краще цей прогноз не збудеться, але оскільки мені Всесвіт дав такий знак, я вирішила вас попередити, саме мешканців Кривого Рогу. До речі, колись Удари по ТРЦ були, і дуже багато жертв було. Це також може бути. Буде якийсь такий потужний удар, що дуже-дуже багато смертей людей принесе. Сподіваюся, що всі, хто мене дивляться, будуть попереджені про загрози, і вони обійдуть їх стороною. Можливо, навіть деяких людей будуть відселяти, евакуація буде. Бажаю, щоб у вас все було добре, а прогноз хай залишиться лише попередженням.